Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 12 населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів постраждали 4 людини. У місті Куп'янськ постраждав 48-річний чоловік. У селищі Солоницівка постраждала 43-річна жінка. У селі Вільхуватка Нововодолазької громади постраждали 52 і 65-річна жінки. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. 4 каба, 4 БПЛА типу «Герань-2», 2 FPV-дрони, 1 БПЛА тип встановлюється. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Харківському районі в селі Черкаська Лозова пошкоджено 17 приватних будинків. В селі Вільхуватка дачний будинок. В селі Залужне залізничну інфраструктуру. В селищі Прудянка горіла трава на площі 2000 квадратних метрів. У Куп'янському районі в селі Нечволодівка пошкоджено приватний будинок. В селі Сподобівка горіла трава на площі 100 квадратних метрів. В селі Нова Миколаївка горіла лісова підстилка. У Ізюмському районі в селі Шийківка пошкоджено 2 приватні будинки. У Чугуївському районі в селі Донець пошкоджено 3 будинки, дитячий садок. У Богодухівському районі в селі Мельникове горіли луки. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв 102 людини. Залишилося 31 людина. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано 2032 людини.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 55 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння 8 пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Харківському, Богодухівському, Ізюмському та Куп'янському районах області. 6 з них пов'язані з горінням рослинності в екосистемі. У селі Черкаська Лозова Харківського району горіла трава на площі 300 квадратних метрів. Постраждав чоловік 1967 року народження. У селі Вільхуватка Харківського району горів дачний будинок на площі 60 квадратних метрів. Постраждало дві жінки 1973 та 1960 року народження. За добу ліквідовано 21 пожежу в природних екосистемах на загальній площі близько 19,5 гектарів. Триває ліквідація 7 лісових пожеж на території Ізюмського та Куп'янського районів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 174 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку відбулося 8 бойових зіткнень у районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку за добу зафіксовано 7 атак окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника в районі Степової Новоселівки та в напрямку Куп'янська, Петропавлівки та Піщаного.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуен та Єгор Мікінін. Харків. Новини. Чергова важка ніч для України. За даними повітряних сил ЗСУ, противник цієї ночі завдав комбінованого удару по території України із застосуванням ударних БПЛА та ракет наземного повітряного морського базування. Загалом під час удару радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та здійснено супровід 458 засобів повітряного нападу, 415 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера» та дронів інших типів, понад 250 із них – «Шахеди», 42 крилатих авіаційних ракет Х-101 «Калібр», Х-59-69, однієї балістичної ракети «Іскандер-М». Військові звітують, за попередніми даними, станом на 9 ранку протиповітряною обороною збито подавлено 413 повітряних цілей, 386 ворожих БПЛА типу «Шахед», «Гербера» та дронів інших типів, 27 крилатих авіаційних ракет Х-101, «Калібр» Х-59-69. Попередньо зафіксовано влучання 16 ракет та 21 ударного БПЛА на 17 локаціях. Щонайменше 8 ворожих БПЛА вийшли за межі державного кордону України у напрямку Республіки Польща. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Внаслідок атаки окупантів у Вінниці одна людина поранена. Під вогнем ворога опинилися об'єкти цивільної та промислової інфраструктури. У більш ніж 20 житлових будинках вибито вікна та пошкоджено покрівлі. На Хмельниччині у Волочинську зруйновано швейну фабрику, пошкоджено автозаправку, транспорт, вибито вікна у будинках. Наразі відомо про 3 поранених. На Волині у Луцькому районі зайнялося підприємство. Рятувальники ліквідували пожежу на площі 1000 квадратних метрів. Також вогнеборці виїжджали до Цумані для ліквідації наслідків ворожого обстрілу. Постраждалих немає. У Львові зафіксовано потрапляння уламків у цивільний склад. Внаслідок російських обстрілів по Житомирщині є загиблі та поранені. Виникли пожежі відразу на декількох локаціях. В обласному центрі, в приватному секторі пошкоджені житлові будинки. Постраждав місцевий мешканець. З опіками різного ступеня рятувальники донесли його до карети швидкої. На жаль, в лікарні людина померла. Наразі рятувальники проводять гасіння пожеж. У Бердичеві виникла пожежа у будівлях промзони. У районі сталися займання, пошкоджені легковики, господарча будівля. Загалом станом на ранок відомо про 5 постраждалих, 4 у Житомирі та 1 у Бердичеві. Всі вони доставлені до медзакладів. На місці працюють усі відповідні служби.
Російські безпілотники порушили повітряний простір Польщі. ЗМІ повідомляють про влучання уламків збитого БПЛА у житловий будинок на сході країни. Уламки російського безпілотника влучили у будинок в Вириках Люблінського воєводства. Пошкоджено дах будівлі та автомобіль. Люди не постраждали. Уламки дронів знайшли ще в кількох локаціях. Станом на ранок відомо, що прем'єр-міністр Дональд Туск скликав екстрене засідання уряду та наголосив, що немає причин для паніки. Президент Польщі Кароль Навроцький анонсував брифінг у бюро нацбезпеки, на якому буде присутній голова уряду. Військових ТРО Польщі закликали бути готовими до виклику. Службовців закликали бути готовими до виклику за 6-12 годин в залежності від регіону. Держсекретар США Рубіо сказав CNN, що він проінформований щодо ситуації у Польщі. Російські дрони, що влетіли в Польщу під час масованої атаки на Україну, свідчать про те, що почуття безкарності Путіна продовжує зростати. Він продовжує ескалацію, розширює війну і випробовує Захід на міцність, сказав глава Міністерства закордонних справ України Андрій Сибіга. Європейський Союз ухвалив рішення про розподіл коштів нового фінансового інструменту «Сейф». Зазначається, що Польща отримає 43,7 мільярда євро на оборону від ЄС через зростаючу загрозу з боку РФ. Гроші підуть на ППО та ПРО, артилерію, дрони, інфраструктуру та кібербезпеку. Європейський Союз ухвалив рішення про розподіл коштів нового фінансового інструменту «Сейф» Security Action for Europe, виділивши Польщі найбільшу суму. Ці кошти, що становлять майже третину від загального обсягу фонду в 150 мільярдів євро, мають бути спрямовані на посилення оборонного потенціалу країни та розвиток національного військово-промислового комплексу. Президент США Дональд Трамп звернувся до Європейського Союзу з пропозицією запровадити мита в розмірі 100% на товари з Індії та Китаю. Ця ініціатива є частиною спільних зусиль, спрямованих на посилення економічного тиску на Росію. Трамп висунув цю вимогу під час зустрічі високопосадовців США та ЄС у Вашингтоні, де обговорювалися способи збільшення економічних втрат для Москви через війну проти України. За словами американських чиновників, США готові підтримати таку ініціативу, якщо її підтримають європейські партнери. Один з представників адміністрації Трампа зазначив, що Вашингтон готовий віддзеркалити будь-які мита, які введе ЄС на китайський та індійський імпорт. Президент США Дональд Трамп заявив, що він не приймав рішення про удар Ізраїлю по Катару, де знаходились лідери Хамасу. А відповідальність за це лежить на прем'єр-міністрі Бен'яміні Нетаньягу. Про це Трамп написав у соцмережі Truth Social. Американський президент повідомив, що після атаки поспілкувався з обома лідерами. За словами Трампа, Нетаньягу запевнив його, що прагне миру. Трамп також розповів, що розмовляв з еміром і прем'єр-міністром Катару, подякував їм за підтримку і пообіцяв, що подібних інцидентів на їхній території більше не буде. Президент США вважає, що ця сумна подія може стати новою можливістю для досягнення миру.
Сучасний світ вимагає нових рішень і нових підходів до співпраці. І зараз, як ніколи, важливо, аби влада, бізнес та громадськість працювали разом. Бо тільки так можна ефективно відповідати на складні виклики і розвивати незламне місто Герой Харків. Тож далі саме про таку взаємодію. Проект «Картка харків'янина для військовослужбовців» – це яскравий приклад спільної роботи. Це не просто ініціатива, а результат довіри та справжнього партнерства між міською владою і ветеранськими організаціями.
Я думаю, що в інших містах, ймовірно, такого немає, тому що Харків взагалі саме краще місто в нашій країні. Я можу сказати, що от така карта харків'янина – це безумовно, це підтримка і це увага до всіх харків'ян, і в даному випадку до ветеранів, до членів родин загиблих військових, тому що за цією карткою ми отримуємо певні пільги, знижки. Є така програма, там приймає участь бізнес, і бізнес надає певні знижки, там, наприклад, 15 або 20%, там, або лікування, або там, не знаю, знижки на придбання якихось товарів, продуктів. Тому, ну, це приємна така увага до нас. І дуже вдячна.
Міська адміністрація в особі Ігоря Олександровича Терехова знаходиться на постійному зв'язку як з військовими Харківщини, так і з ветеранською спільнотою. Це спільний проєкт. Саме наша громадська організація виступила ініціаторами. Нам приємно, що міська адміністрація, міська рада підтримали цей проєкт по соціальній допомозі ветеранам. Нам дуже приємно відчувати турботу про себе і розуміти, що цивільне суспільство спрямовано на взаємодію і підтримку. Дуже приємно було дізнатися, що достатній відгук від підприємницької спільноти Харківщини відбувся. На початку були певні сумніви, достатньо важка ситуація економічна. І не дивлячись на це, понад 200 різноманітних підприємств відгукнулися на цю програму підтримки ветеранів в мирному житті. Для нас це дуже важливо. Ми вважаємо, що це ще один важливий крок для нашої спільної перемоги.
Хочу подякувати нашим військовим, які боронять нашу землю, захищають територіальну цілісність України, захищають наше рідне місто, місто Герой Харків. Завдяки співпраці з ветеранськими організаціями, з вашою ініціативою, ми разом з соціально відповідальним бізнесом, і це, безумовно, наша домовленість з ними, розробили картку харків'янина для ветеранів. Перш за все, це спеціальні знижки, це знижки на медичні послуги, на реабілітацію, на товари, які ви можете купувати взагалі. До нас приєдналося 140 підприємців, які будуть надавати знижки. Будемо не зупинятися, працюємо з всіма мережами, які є у місті Харкові, для того, щоб якнайбільше залучити бізнес до пропозицій, які будуть в карті харків'янина, тобто будуть ще пропозиції, будемо ще приєднуватися. Так, хочу сказати, що під час війни дуже складно домовлятися, розмовляти, бо ви чудово розумієте, що це бізнес, але я хочу подякувати всім, хто приєднався до нас, і будемо надалі продовжувати цю співпрацю. Ще раз хочу подякувати вам, бо, безумовно, без вас всіх не було б України. Я хочу, щоб всі це розуміли. І сьогодні та робота, яку ми ведемо щодо допомоги військовим частинам, щодо створення умов для того, щоб родини наших військових жили більш-менш комфортно, як ми можемо, да, під час війни, то це, безумовно, наша спільна праця, і будемо продовжувати. Дякую вам, дякую за те, що ви робите, дякую за те, що ви у Харкові, дякую за те, що ви є.
Ігор Безкровний, Олександр Іванов, Андрій Сириця та Олександра Панченко. Харків новини.
Пані Ірина, відпочиваючи в Журавлівському борі, знаходить тут своє натхнення. Їй вдається це зробити навіть серед поодиноких сухих сосен. Хоча зараз насадження переживає свої не найкращі часи, говорить жінка, однак воно все одно залишається особливою локацією, необхідною для міста.
Я часто відпочиваю у цьому лісі вже багато років. Вот, я плаваю тут, я тут дишу воздухом. Ну, Ну, от мені дуже подобається цей ліс. Я вважаю, що він потрібен місту. Тут, ну, от багато є птиць, багато, ну, черепахи, птиці, там, качки, тут лелеки є, дятли є. Ну, в общем, багато всього. Я вважаю, що ліс потрібен нашому місту, ця природа потрібна.
Думку пані Ірини поділяють й інші місцеві мешканці. Журавлівський бір за останні роки змінився. Пожежа знищила близько 3 гектарів території, шкідники підірвали здоров'я насаджень, а війна додала ще більше труднощів. Попри це, зелена зона продовжує відігравати важливу роль в житті тамтешніх мешканців.
После пожара, который в прошлом году был, так какое может быть состояние? Естественно, после пожара.
Я здесь живу уже довольно давно, с 2005 года, и постоянно гуляю здесь.
Я тут живу вже доволі давно, з 2025 року. Постійно навколо гуляю, і з лісом давно проблеми ще до війни почалися.
И с лесом давно проблема, еще до войны началась, с кровоточцами всякими жуками.
Тут заражений він став оцими шкідниками.
Ну, а когда война началась, как-то, ну, сильно стало распространяться, и, видимо, как бы было не до того, чтобы этим занимались.
А коли війна почалась, вони сильно розповсюдилися і, видно, було не до того, щоб цим займатись. І швидко прийшов такий занепад.
И вообще очень быстро все это пришло к такому упадку.
Змінився він вже під час війни, тому що туди були прильоти, і тому через це він змінився, звичайно. Ми навіть були вдома в той момент, коли тут була пожежа масова така. Ну, хочеться, да, щоб він відновився, тому що ми любили гуляти там. І коли ми знаходились в тому лісі, то відчувалася така, наче ти в якомусь іншому вимірі, тиша, не чути було цього галасу міського. Тобто ти заходиш в ліс, і тобі здається, що ти десь в якомусь іншому вимірі на острові. Дуже класно і дуже спокійно.
Зважаючи на обставини, тамтешні мешканці побоювалися, що на місці бору може початися будівництво і зелену зону буде остаточно знищено.
Зараз дерева падають, ну, как бы, ну, от ламаються, падають, тому що екологи говорять, що вони заражені якоюсь хворобою. 3 роки назад пан Терехов, наш міський голова, він тут посадив, ну, от, нові сосни. Ну, так що, ну, будемо, ну, как бы, надеяться, що вони, ну, как бы, будуть рости і ліс восстановится.
Было бы здорово, если бы здесь все-таки был парк, потому что это такая зона, куда из частного сектора приходят гулять, и из микрорайона много очень народу, ну, им нужна зеленая зона, потому что там парков таких нету, а вот эта вот территория как раз для всех.
Було б чудово, якби тут все ж був ліс, тому що це така зона, куди з приватного сектору приходять гуляти і із приватного мікрорайону дуже багато народу. Їм потрібна зелена зона, бо там парків таких нема. А ось ця територія якраз для всіх.
Ну, на мою думку, я б залишила ліс, тому що мені здається, що в місті Харкові вистачає місця для новобудови, а тут бажано було б залишити ліс.
Зважаючи на громадські хвилювання, у муніципалітеті запевнили, зелена зона на місці бору не лише залишиться, а й буде підлягати реновації.
Ви ж розумієте, що дуже багато навколо цього питання точилося розмов. Мені пропонували все, що завгодно, щоб я віддав цей кусок під забудову. Я сказав ні.
Ні, ми будемо висаджувати там ліс. Ми плануємо, і буде там ліс. Ми спочатку вважали, що це була акція якась, як когось, що вони зробили так, що цей ліс загинув. Насправді брали аналізи почви, брали все, ну дуже багато, ретельну експертизу робили. Насправді ні. Він був свого часу неправильно висаджений, неможливо було на цих ґрунтах висаджувати тільки хвою. І зараз ми пропрацювали з спеціалістами, і ми будемо висаджувати зелене насадження. Це буде комбінований ліс, не тільки хвойний, бо хвоя на цих ґрунтах неможлива.
Схожа ситуація, на жаль, спостерігається й у Григорівському лісі, ба більше, проблема загибелі насаджень актуальна для всього Харкова. За приблизними підрахунками, лише за минулий рік місто залишилося без 2,5 тисяч дерев. Втім, в муніципалітеті запевняють, наразі реалізується низка заходів, направлених на подолання проблеми. Профільні комунальні підприємства адаптують роботу до змін клімату та умов воєнного часу, а міська влада робить усе можливе, щоб зберегти існуючі зелені зони та примножити їх кількість. Так, до прикладу, нещодавно очільник мегаполісу оголосив про створення зеленого каркасу.
Для нас дуже важливо, щоб ми не втратили цей стиль зеленого міста, де багато дерев, де багато зон відпочинку. Ми ще плануємо зони відпочинку. Для нас це дуже важливо, і ми будемо продовжувати. Мало того, ми виділили вже кошти на озеленення. Ми виділили на минулої сесії, вже закопаємо дерева і над цим ми дуже серйозно працюємо. Я змінив директора комунального підприємства «Харків-Зеленбуд», і він зараз пропрацює дуже багато.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Андрій Сириця та Олександра Панченко. Харків. Новини.
Висотку, що у Київському районі та неподалік Окружної, торкнулися нещастя та жахіття ще на початку війни. Як тільки у 2022 році на Харків полетіли снаряди та ракети. В результаті один із боків будинку перетворився на решето, чисельні дірки від влучань.
В даному будинку було багата кількість попадань, було зруйновано 7, 8, 9, 10 та 14 поверх зазнали від прямих прильотів. Також була пожежа і вигоріли 7, 8, 9 поверх. На другому під'їзді також були чисельні прильоти, постраждав 9 поверх, також ліфтове приміщення. В будинку було пошкоджено скління, м'яка покрівля, несучі стіни і перегородки. На даному етапі проводяться заміна несучих перекриттів, вибиваються старі, армуються і монолітяться нові перекриття. Також проводяться фасадні роботи, утеплюються мінеральною ватою 100 мм. За рахунок чого будинок буде термомодернізований і також буде красивіше.
Ми дуже чекаємо, коли відновлять наш будинок. Сподіваємося, що він буде найкрасивіший на Північній Салтівці. Вже йде утеплення фасаду, почали фарбувати фасад, щось трохи вирисовується. Дуже бажаємо, щоб наш будинок відновили і скоріше вернулися сюди люди.
Ігор Безкровний, Олександр Іванов, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Як сьогодні живе воєнний Харків? Які перспективи розвитку після закінчення бойових дій? На що витрачаються кошти місцевого бюджету? Такі питання ставили харків'яни меру Харкову Ігорю Терехову під час традиційної вересневої зустрічі з ним. Харків – відкрите місто, говорить його очільник, і люди мають бути обізнаними щодо пріоритетів бюджету.
Це перш за все підтримка військових. Ми на минулій сесії виділили кошти 146 мільйонів гривень на підтримку військових частин і підтримуємо наші військові частини виключно коштами. Наступний пріоритет – це відбудова житла, як ви розумієте, і Північна Салтівка, і інші всі 9 районів міста Харкова дуже постраждали, і таких руйнацій, які є в місті Харкові, немає жодного міста в Україні. Якщо взяти статистику, просто щоб ви розуміли, з початку війни у нас пошкоджено було 12 тисяч будинків. Це і житлові будинки, і нежитлові будинки, і офісне приміщення, серед яких 9 тисяч – це тільки житлові будинки.
Нам вдалося відбудувати, відремонтувати 1400. І це все практично на власні кошти міського бюджету. Ще пріоритет міського бюджету – це безкоштовний проїзд. Ми зберігаємо безкоштовний проїзд. І ми годуємо безкоштовно людей кожного дня, приблизно 50-55 тисяч ми годуємо людей безкоштовно. І це теж наш соціальний пріоритет. Наступний пріоритет міського бюджету – це, звісно, будівництво шкіл. Нам вдалося спочатку зробити неймовірно за один місяць, зробити 6 станцій метрополітену, ми переобладнали, і діти мали можливість вчитися. Крім цього, ми побудували першу школу під землею в Україні. Такого досвіду не мав ніхто. Нам прийшлося розробляти проєктно-кошторисну документацію, проходити всі експертизи і так далі, і так далі. Але ж ми побудували першу. Потім ми надали всі ці проєкти в інші міста. Просто так віддали, щоб інші міста в якості нашої підтримки побудували також.
Наразі в Харкові будують ще 3 підземні школи, тож вже до нового року їх в місті буде 10, акцентував мер.
Якщо нарешті ми досягнемо справедливого миру, то ми не будемо більше будувати підземні школи, а ми будемо відновлювати ті школи, які у нас сьогодні є і які, на жаль, пошкоджені.
В цікавому конструктивному діалозі пройшла вся зустріч. Люди мали змогу поставити меру будь-яке питання та отримати на нього відповідь.
Давайте, це окреме питання, запросити можна і отримати можна, але
Тож, кажуть, залишились задоволеними таким відвертим форматом спілкування з очільником міста.
Дуже задоволені. Велике йому дякую за наше красиве місто. Місто цвіте, нам все подобається. Все, що нас цікавить, ми почули.
Як я пам'ятаю, в свій час, коли ми навчалися, такої зустрічі не було. Просто хочу подякувати ще, що все ж таки стільки уваги приділяється малечі, навіть після відкриття зустрічається з батьками. Є можливість запитати, але я розумію всю реальну ситуацію, і тому я просто аплодую ще раз стоячи таким людям за малечу, за навчання, за можливість саме вже не чекати, коли настане те саме перемир'я, а все ж таки адаптуватися та жити тут і зараз.
Яна Біляєва, Аліна Курмашова, Ярослав Кононенко, Андрій Паколов. Харків новини.
Співає, серце знову оживе. А все тому, що ми діти, а діти майбутнього квіти. Якщо нас любити, то ми розквітаємо, як сонечко сяє, і разом співаємо пісні.
Yeah!
Everybody dance now!
Let's go! Ho! Let's go!
Моя дитяча мрія — поїхати в затоку, де безліміт коктейлі з морозива і соку. Моя дитяча мрія — мутити із вожатим і жити в халабуді на дереві в Карпатах.
Стелиться барвенько, буду поливати, вернися, Іванку, буду шанувати, скільки не стелився, ти не поливав, скільки не вертався, ти не шанував.
Талановиті діти Харкова! Оплесками, оплесками! Разом до перемоги!
Бажаємо всім миру та гарного навчального року!